Ну що, друзі, розберемо цей апарат. Подивимося, що внутрі, бо всім же цікаво, що внутрі. Хоча, як на мене, там немає нічого такого цікавого, але ж всім цікаво. Тому розберемо зараз його, розберемо голову і розберемо батарейку. Поїхали. І так, кабельки зняв. Дроти акумуляторні. Отак виглядає він без кабелів. Бачите, значить, по суті, з'єднання. Тут є місце, пази, бачите, такі пази, щоб він не совався. Але сам по собі він десь має бути пластина, мені наче. Зараз піду подивлюся, чи є у нього з'єднання між. А взагалі, знаєте що, ми оце відкладемо на потом його збірку. На потом зберемо. У нас, кстати, один уже десь в Молдові вже змонтували люди. Поставили його. То окремо я покажу. А так, розбираємо. Тут ось є пломбочка. Ви за неї не переживайте, у нас вони є. У нас є пломби гарантійні, так що це не проблема. Для нашого сервісу це все вирішується, тому що ми є сервісом і ми можемо ставити пломби. Так що для нас це допустимо, а вам краще цього не робити, бо не буде гарантії, повірте. Тому краще не повторювати, щоб не постраждав інвертор. Так. Зараз зразу показую. Беру телефончик. Перше відкриття. Треба акуратненько, бо клеєм заклеєно, можна шлейф відірвати. Все, бачите, тут так. Опа. Треба акуратненько його. Оп, зняв. Так. Плата дисплейна. І тут більше нічого на панельці немає. Ну і як виглядає інвертор? Дивимося, друзі. Дивимося, як виглядає інвертор.
Так, що нового я бачу? Це, ну, реально попрацювали над захистом інвертора. Плати всі вскриті лаком. Дуже добре, обільно вскриті лаком. Для інвертора це буде проблема. Для ремонту інвертора це буде проблема. Для ремонту, <laughs> не для інвертора. Для інвертора це великий плюс. Те, що якщо і попаде волога, то шкоди може не наробить, бо не дістане до відкритих доріжок, до контактів. А от те, що вскрито лаком, це клас. Мені подобається. Отака красота. Плата процесора. Значить, силова плата, це плата сонця. Два трекери тут на ній. Основна відмінність від звичайної шестірки, силова плата, я думаю, вона така сама. Оці плати такі самі. А в шестірці, в звичайній, ну, в такому форм-факторі, зовсім інша плата комунікації. Оця плата комунікації, вона тут інша. Тому треба. А в мене їх нема. Треба виробнику написати, щоб мені їх прислав, бо в мене їх нема, таких плат. Шлейфи вже зроблені нормальні, бо у п'ятьорок були плівкові шлейфи пленочні, да, з дорожками. А тут уже нормальні шлейфи, це вже таке, що вони там вічні, з ними нічого не станеться, поки туди паяльником не полізеш. Отаку дроселя стоять. У відкриту все видно. Бо, наприклад, якщо взяти ту же Дею, воно там все запаковане, залите компаундом. Тут воно все відкрите. Отако. Треба дивитися, мідь чи не мідь. Чи повіримо, що мідь. Бо явно видно, що тут нема перехідних громоздких з'єднань, то це все буде міддю. Отаково. Що ще тут подивитися, я не знаю. Якість дуже гарна, мені подобається. Давайте так, зблизька. Звісно, для ремонту розбирати чимало. Але набагато менше, ніж у Деї. У Деї там взагалі капець. Тут більш-менш плату скинули, цю плату скинули. Оця стієчка, вона знімається, виводиться вся наружу. І тоді силова плата вже доступна стає.
Окрім того, у нас, в принципі, на сервісі є стенд, і ми на тому стенді можемо це все зібрати і запустити. Так. Думав, думав, що ще про нього розказати. Да нема чого, коли обладнання гарне, тексту нема. Бо нема чого хаять. Ну, тут, окрім цього дизайнерського рішення, <laughs> більше в мене немає. Бо вони просто не захотіли ув'язати добре кабельки, щоб вони туди так красиво стало. Це все. Але воно, я не думаю, що це на щось впливає в даному випадку, тому що це вже вихід. І тут уже нагріву фактично такого немає. Тут тільки оцей блок живлення гріється. Це, до речі, дуже цінна річ. В цих інверторах і в п'ятерках вони часто горіли, оці блоки живлення. Даже бувало, що дирки там, і ми, поки не було у нас запчастин, то ми там і ремонтували, і сквозні отвори робили. Зараз уже на шістерок таких не попадає в нам ремонти, тому якби, ну, ще може їх на ринку мало, і історія в них мала, але в принципі надійність набагато більша зараз у шістірок, чим у п'ятірок. Це вже ми зразу бачимо і по виконанню, по конструктиву плату. Добре завод попрацював над іменно конструктивом і якістю. Дуже добре. Тобто вони були вище рівня інших апаратів, вище Вольтроніка, вище, тим більше Маст, то взагалі нема про що балакати. Тобто люкс завжди був вище по якості і по функціоналу. Він доволі по функціоналу наближається до Дея, а може навіть рядом з Дея, а якщо взяти моніторинг, то ще й краще Дея. А от суто конструктивна річ, то тут, звісно, шестерочка взагалі вже ідеальна. Хоча, як ідеальна? Уберіть шум, але він стане дорожче. Тобто я би заводу рекомендував би щось зробити з вентиляторами, що хай вони залишаються, вони потрібні тут, або без них ніяк в такому конструктиві. Без них це вже отакі апарати можуть бути. А конкретно отака модель з активним охолодженням, просто щоб кулера включалися по температурі, коли він нагрівся. А то вони в них включаються по потужності, що не дуже кайфово. Ну, сенс крутити, якщо в тебе там немає сонця, в тебе він не гріється. Нащо крутити ті кулера, я не розумію. Ну, будемо просити завод, щоб вони щось з цим робили. У нас є прямий зв'язок з заводом постійний, тому буду їх напрягати, щоб щось вони там трошки змінили в конфігурації по шуму. Хотілося б трошки інакше. Отаково. Так, добренько, все, я назад його збираю і приступаю до акумулятора, бо тут уже особо нема на що дивитися, все і так зрозуміло. Весь этот мир нам так понятен. Добре. Буде продовження. Дякую.